10 липня. За григоріанським календарем 190-й день року. 1547 року у Франції пройшла остання офіційно дозволена королем дуель. Дуель суворо регламентований так званим дуельним кодексом збройний поєдинок між двома людьми, мета якого – задовільнити бажання одного з дуелянтів, відповісти за завдану йому або його честі образу з дотриманням максимально чесних і рівних умов бою. Як правило, дуелі відбуваються тільки всередині окремих суспільних верств і часто асоціюються з аристократією, хоча насправді не прив'язані до жодної з них. 1878 року в Англії футбольний арбітр вперше використав на полі свисток. До цього судді кричали. Свисток з'явився ще в давніх народів і у ті часи був скоріше не музичним інструментом, а іграшкою або пристосуванням для виконання релігійних магічних обрядів, як, наприклад, індіанців Північної і Південної Америки, що виготовляли свистки з глини, кістки і дерева. У 1925 році у США почався мавп'ячий процес – суд над учителем Джоном Скоупсом, який у своїх лекціях виклав основи теорії еволюції Чарльза Дарвіна. Скоупса представляла група юристів на чолі із знаменитим адвокатом Клеренс Дерроу, які за рік до цього захищали вбивць Леопольда і Леба. Учителя визнали винним і засудили до сплати 100 доларів. 1984 року на прес-конференції в Мілані радянський режисер Андрій Тарковський заявив, що залишається на заході в Італії. Його дебют приголомшив тодішній кіносвіт. Дипломна робота режисера-початківця, короткометражка «Каток і скрипка» на Нью-Йоркському фестивалі студентських фільмів у 1961 році отримала головний приз. Потім він працював на кіностудії «Мосфільм». Андрій Тарковський був автором і співавтором сценаріїв «Антарктида – далека країна», «Один шанс тисячі», «Бережися, змій». Світову популярність принесла Андрію Тарковському вже перша його повнометражна робота «Іванове дитинство», яка поставлена за мотивами військової розповіді Богомолова «Іван». У 1938 році народився Михайло Воронін, український дизайнер і підприємець, виробник класичного одягу. Костюми у Вороніна замовляли Сільвестр Сталлоне, Роман Віктюк, Володимир Гришко, Микола Басков та інші відомі політики, спортсмени і актори. У 2002 році Михайло Воронін пошиттям смокінгу 500-го розміру заввишки з триповерховий будинок встановив світовий рекорд розміру смокінга, який було занесено до книги рекордів Гіннеса.
1982 року народився Владислав Яма, український танцівник, а також суддя телевізійних проєктів «Танцюють всі» та «Україна має талант». Починав танцювати в Запоріжжі, в танцювальному клубі «Крок». Потім багато років танцював в колективі «Фієста». Після переїзду до Києва займався в Київському данс-центрі та виступав в Українській федерації сучасного танцю. Влад Яма є володарем Кубку України з бальних танців та переможцем відкритого чемпіонату Лондона зі спортивних танців серед любителів у парі з Мартою Бакай. Привітайте сьогодні іменинників Георгія, Мартина і Самсона.